Всім привіт, всім привіт! Це PSYCHO GIRL, коротше, <clears throat> як завжди. Я йду спати, бо зараз темно на вулиці, я хочу спати. На добра село номер 20. Ві-ві-ві-ві-ві-ві-ві-ві-ві. Ві-ві-ві-ві-ві-ві-ві. Добрий ранок, село номер 20. Що я буду робити, я сама не знаю. Навірно, знов піду на роботу, як завжди. А що хочу вам сказати? Бляха, за що це все мені? Мотига мені потрібна і все. Я йду працювати більш. Іду працювати я. Так. Надіюсь, що я швидко впораюсь і буду вільна. Я це надіюсь, це не факт, що я буду вільна. Зараз от я працюю, важко мені працювати вдається, але я стараюсь. Так, це мені потрібно забрати урожай. Це все мені потрібно по старинки. І швидко, швидко, PSYCHO GIRL, швидше всіх. Нехай я просто працюю. Потім я піду знов до мера, як завжди в мене. Реально, я потім піду до мера. А зараз що? Працювати потрібно. Мені йому потрібно тільки одне сказати, що я все зробила, як завжди це в мене. Як це по кругу в мене, якщо що. А, так. Ну, іменно робота фермершою. Ладно. Поки мер мене не відправляє в місто ж селянів, то це прикольно. Що хочу вам сказати. Поки не дає ніякі завдання, не дає такі важкі прям. Що буде? Так, давай, давай. Ладно. Пора дальше мені двигатись. Я тільки не успіла поїсти, як тут я вже вибігла на роботу. Не встигла просто поїсти, я не встигла просто. Я голодна, піпець, як дуже сильно хочу їсти. Ну ні.
Долг в мене такий, робота. Так. І ще той город остався, ще це, і все, я вільна. Це стопудов. О. Що можу вам сказати? Це нормально, блін, як для мене. Робота легка, дуже сильно, ну, блін. Пахати, ну це не по мені. Я лінтяйка, щоб ви. Ой, що це? Відміна? Що це таке? Коротше, я така, що я лінтяйка. Я вам реально говорю. Мені просто не по собі, що я багато працюю, не по собі. А що йде? Це так. І це так. Як? Тепер можна йти на другу сторону, і я вільна. От ти, блін, виросло так сильно, що просто капець. І тут є картошка, валяється. Так, валяється. Вот, все, я взяла. Сажу знов. Ладно. Не хочу працювати. Ладно, допрацьовую я, ура, хоч це. І все. Нема що нить мені. Я таки можу нить і нить і нить. Що мені ця робота не подобається. Оп, і все, PSYCHO GIRL, ок. Все. Я все зробила, йду меру говорити. Так. Подивись, чи мер вдома. Тут всі йдуть в гості чогось до мера. Так. <clears throat> Тук-тук-тук-тук, тук-тук. Так. Не штовхайтесь. Привіт, мер. Я, коротше, попрацювала, вот. Три сторони. Свою я посадила і в твою теж. Посадила картошку, морковку, пшеничку, все таке.
Дякую, мер. Плюс 30 сказав мені. Що так нормально працює. Аванс дає. Так. І. Ого, дякую, мер. <laughs> Я рада, я рада, я рада. Та, блін, я рада, коротше, що мені мер дав аванс. Реально, що так працюю я. Дивлюсь за огородом. Це по мені. Так. Це так і. Ого! А кстати, от ви бачите, в мене є діаманти. В мене є. Не просто так. Не просто так. Я їх купила. Я вам говорю, реально я їх купила. В місті селянів купила там. Я не буду говорити історію, але я скажу коротку історію. Я їх купила. За смаргат, реально. Тут пішла, я гуляла, і тут одна людина до мене підходить і говорить: "Ей, купив мене", говорив на русскому, правда, але я перекладу на український. "Ей, дівчина, купив в мене діаманти". Я така: "Ну ладно, в мене їх нема, в мене тут скриня пусто така". Купила. Що сталося? Всі смаргати мене він зідрав. І купила я діамант. Ну, він мені дав акції. Блок діаманту. Тоже. І тепер от в мене воно в скрині є. Що вам сказати, прикольно. Так. А це якось ще я гуляла собі, гуляла я. Коли в мене ж були гроші, я це купила, це всі блоки, це все таке. Ну так. Тепер я йду далі. Зараз поїм на вулиці прям свіжим воздухом подихаю. Фух, смачно я наїлась. Тепер йду далі гуляти. Я йду. І не можна ні за що переживати, нема за що. Ну тут фіга живе.
Так, привіт, селянин в білому. Я сама не знаю, чому так багато селянів почали жити в нас. Я сама хз. Реально, я сама не знаю, чому так. Ну, адмін вроді був щедрим. І він підняв рейтинги нашого села. Було мало 5%, а зараз стало 100%, або й 200, не знаю скільки, але там, блін, живуть вже багато селянів, я сама знаю це. І реально прикольно і не прикольно, що хочу вам сказати. Я согласна. Соглашусь, я згідна з вами, згідна. Що нема як іде протиснутись. Нема. Що тут робити? Мені шкода мера, шкода, ось в чому проблема в чому. Ладно, давайте пока. Мені реально шкода мера. Він до себе пускає всіх селянів, щоб могли переночувати в нього, пожити. Це просто якийсь капець. І далі то пройдуть. Прогуляй. О, тут почали жити на цій стороні. Прикольно, прикольно, мені подобається. Що можна ще взяти із складу? Я сама не знаю. Що тут ще можна? Лук, ну, мені він поки не потрібен. Ага. Може це. Блін, що мені взяти? Я сама не знаю. Склад вроді є. Він. Там є всі ресурси вроді. Ну ладно. Коротше, я йду спати. Так і не вибрала, що можна було взяти мені для себе, бо, блін, зараз ніч на вулиці. Починає темніти, а я хочу спати. Я після роботи така. Ох. Засинаю на півпуті я до дому. Я засинаю. Все, йду в м'яке ліжко спати. Ну, добре, село номер 20. Ві-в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 і. Ві-ві-ві-ві-ві-ві-ві. Добрий ранок, село номер 20. І що я хочу вам сказати?
Нічого, так, кстати, треба мені одне взяти. Одне. Із... Кажу, ну я хочу музику послухати. Хочу так. Музику послухати, що просто капець. А де воно? Я вчора шукала, його нема. Може мені себе вдома ремонт зробити? Та ні, мені подобається і по старинки так. Це так. І це мені теж потрібно так. Я шукаю, що можна взяти. Щоб іще послухати пісню таку. Пісню. І що такого? Ну ладно. Тоді тут пісню я слухати. Іду прям. Пропустіть тепер. Де мені можна її поставити? Слухайте. Всі тікають, а я тут поставлю. Представляєш, я буду пісню слухати, селянин в фіолетовому. Давайте, давайте, мені все одно нема з компанії нема. От я включила. Зараз, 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 зараз. Прикольно тобі заходить, а я щось не чую припів, іменно припів я не чую. А так пісня чую, так то ні. Ладно, давай другу. Вернути ту? Серйозно тобі сподобалось? О, я рада, що вам заходить. Ладно, ти гуляй. А ти що, селянин в білому? Де твої експерименти, де ти, які ти говорив, а? Де вони? Скоро будуть, я надіюсь на це. Бо я вже не знаю, я жду, як рік жду, один рік жду, що я побачу цей експеримент твій. Реально. І без тих брехні, давай, закругляйся, давай, без брехні, бо мені це не хочеться просто. Давай, дай послухати пісню. О, українська Стефанія. Прикольна пісня. Прикольно, прикольно. О, ви що, браття? Получається. Все, я наслухалась. Все, я наслухалась пісні. Тепер можна йти на склад ложити.
В принципі. На склад і все. Назад. Ладно, мені сподобалось, но <laughs> там були ноти не для мене. Іменно пісні цій. Так, що далі можна ще взяти можна? Я так і не змогла перебачити, не можу ніяк. От зараз вам докажу, чому так. Покажу. Ідем, ідем, я на рибалку йду зараз. Іду, іду. І я прийшла. Вот. Зараз кидаю в удочку, в удочку, в удочку я кидаю. Стою так 5 хвилин, так стою, жду, чекаю я. І риба не клює. Чому так? Риба мені не клює. Хто знає? От зараз буде не клювати. І що за фігня? Алло, скажіть, пожалуйста. Ой, будь ласка, вибач на російському. Коротше, будь ласка, скажіть, що це таке? Я тут чекаю, чекаю. От, нема. От і ще кидаю, нема. Не можу ніяк піти на рибалку, не можу. От, з цієї причини. Не можу. Так. Воно буде колись клювати. Я просто сама не знаю, коли там риба буде, вот. І з того я вже не знаю, на що мені надіятись. Я реально сама не знаю, на що мені надіятись. Може, на рибалку така в мене фігова рибалка, бо вудочка в мене фігова, хочу вам сказати. Вот, подивіться, може вона фігова, може бракована. Я сама не знаю, мені браковану привезли, може. Сам мер привіз і заказав ресурси нам. І ми нам ресурси, щоб були на складі. І мер не побачив, що вудочка бракована. Так. Що ще можна взяти? Я сама не знаю, тут все прикольні ресурси. В принципі.
І мені просто лінь будувати. Ну і на всякий випадок табличку замовив. На всякий випадок. Я його розумію. І ще мені потрібно, блін. Не знаю, я просто пройдусь без нічого. Тільки одна їда і все. Пройдусь, прогуляюсь я. В принципі. Що хочу вам сказати? І тут так гарно, природа. Ах, і так свіжо, природа свіжа. Свіжий воздух, аж мені подобається сама природа. Так, я прогуляюсь, хочу прогуляти, щоб не дома не сидіти і не скучати. В принципі. Пройдуся так недалеко, так. До водички пройдусь я. О, а яка вода? Ну, трішки так тепло, трішки так, ще починає тепліти. Починає. Прикольно. Корівки живуть. Нема нічого крутого, чим це. Між природою там селом. Я не знаю, чому так, але мені подобається природа. Я люблю природу. Фантастик. Це файно, прям, що хочу вам сказати. Вау. Просто вау. І. О, камінь. Ну він зараз мені не потрібен, бо я просто хочу пройтись. Насолодитися життям. Насолодитися. А що тут мій сусід не дивиться за ним? Ай, забула, в мене його немає. В мене його немає тупо. Так, і. Блін, як нас так багато живе, що я просто не можу порахувати, прям не можу. Адмін так, хорош персонаж. Хорош. Все зробив для блага села нашого. Реально, благо села зробив він. То, не знаю. Він добряк. <laughs> По життю я знаю це. По-перше, мені потрібно подзвонити кое-кому і подзвонити.
Так, телефон мій є. А, фу, є мій телефон, так. Кому мені би набрати? Кому? Так, шукаю, так, номерів, ага. Список номерів. Блін, дзвоню папі Херабріну. <laughs> Так, дзвоню, дзвоню, так, набираю і. Привіт, папа Херабрін. Боже, боже, що таке, що боже, що я таке натворила, скажи? А? І що тут такого, що я втекла із Незера в верхній світ? Ти мені його ніколи не показував, кстати, верхній світ, і не хотів показувати. Ну ж там одні вороги, думаєш? Це не так, папа Херабрін. Це не так. Я знаю, що ти за мною не скучаєш, я знаю. Я це знаю сама прекрасно. І хорошо, що я в селі живу, мене селяни приютили к собі. І дали жилье, дали мені ресурси, дали все, що мені потрібно. А ти мені би нічого не дав, папа Херабрін. Тебе тільки цікавить мій брат. Що він таке робить, що тебе так цікавить? Я не хочу створити себе, і давай пока. Коротше, ну вообще, ну як ля який. О, вже ніч, я так довго з ним болтала. Коротше, я спати, потім поясню вам. На добрань, село номер 20. Ві-ві-ві-ві-ві-ві-ві-ві. Ві-ві-ві-ві-ві-ві-ві. Добрий ранок, село номер 20. Коротше, я маю вам пояснити, чому так. Коротше, я коли була ще малою, ну не малою, прям 15 років мені було. Десь так. І я побачила портал, реально портал. Подумала, куди він веде? А куди в верхній світ. І все, в принципі, я втекла від нього, реально, він таке робив, витворяв зі мною. Він не хотів дочку, він не бажану дочку хотів собі, а сина хотів. Потім має, що він. Коротше, це довго запутана історія, хочу вам сказати.
Так, з ким можна поговорити? Привіт, селянин фіолетовим, привіт. Та так, настрою нема. Вообще його нема в мене. Скажи, чому так? Та не важно, це не важливо, це не твої справи, що хочу вам сказати. А в тебе як справи? Що ти робив? Вибухи реально чув? І чому мені ти не говорив? І ти мене не розбудив вночі, чому? Ну ладно, блін. Я сама в шокі просто від таких новин. Це просто капець. Короче, давай, пока. Реально, мені селянин не говорив нічого, що там будуть вибухи. А хто це робив, я сама не знаю. Бляха. Так, і що хочу я вам сказати, що може ще кудись пройтись мені можна. Прогулятися так. О, блін, я не знаю, що ще можна поробити мені. Не знаю, нас тут дофігіща. От бачите, живе багато нас. Бляха. Коротше, я закругляюсь. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока, бляха. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока!